Вітаю, мої друзі! З вами пастор Василь. Сьогодні хочу поділитись певним пророчим посланням, яке Бог дав мені декілька днів тому назад. Але для початку я хочу піти вперед історію, тому що буквально за місяць до початку війни Бог дав мені дуже схожий на цей пророчий сон, яким я буду зараз з вами ділитися. Про що був цей пророчий сон перед початком війни? Сон був про те, що я прийшов, зайшов в православний храм. Це був дуже величезний православний храм. І я здивувався взагалі, чому я протестант, євангельський віруючий, зайшов в православний храм. Сама моя присутність мене дивувала в цьому православному храмі. Але ще було для мене дивніше те, що я побачив, що храм був заповнений людьми, і в ньому перебували люди різних конфесій. Були як православні, так і католики, так і протестанти, тому що серед тих людей, які знаходився, знаходилися в цьому храмі, було багато моїх родичів, близьких, знайомих і друзів, які е, належать до різних християнських конфесій. І православний хор, як зазвичай, співав дуже відомий євангельський псалом або християнський гімн, який, який практично знали практично майже всі. І всі прихожани цього храму разом з хором одноголосно співали, прославляли Бога, дуже сильно прославляли Бога. І коли я підняв свої очі до, до верху цього храму, то я побачив, що звідти просто е, роз, розтікалося на людей, на весь храм яскраво, яскраве світло, сяйво Божої слави просто заливало цей храм під час нашої, нашого співу, нашого поклоніння Господу. І сон на цьому закінчився. Мене він дуже сильно здивував, тому що з однієї сторони він був дуже приємним, а з іншої сторони він мене, знаєте, якби дуже сильно спантеличив. Але коли почалася війна, я перше, що я побачив в перші дні, перші тижні війни, це також небачену єдність серед християн і взагалі серед наших людей, серед українців. Була велика єдність. І саме е, я вважаю, що через те, що ми були як ніколи єдині, нація, вона об'єдналася, християни об'єдналися в спільну молитву за країну, в спільний порятунок країни від лютої навали. Це дало, це Бог надприродно втрутився, і тому ті перші битви за Київ, Чернігівську, Сумську область і так далі були виграні, і росіяни тоді потерпіли поразку. Це була перша поразка в битві за Україну. Так, вони не відмовилися від подальшої експансії, від війни, і, на жаль, війна триває четвертий рік. Але тоді я вважаю, що запорукою нашої перемоги в тій першій битві, я не кажу в війні, а в першій битві за Україну була саме небачена єдність. Як духовна єдність, так і взагалі така, знаєте, якби єдність всього суспільства. Я пам'ятаю цей час, коли одні просто росли як гриби після дощу, блокпости, всі добровольці йшли воювати, хто, хто просто йшов в тероборону, хто йшов до Збройних сил України. Ну, це була справді велике, було справді велике піднесення. Але, на жаль, сьогодні цього ми не бачимо. Так ось, повернусь до того сну, яким я сьогодні хотів поділитись. І я бачив декілька днів тому назад дуже схожий сон. Я знову знаходився в православному храмі, і я стояв на колінах і молився. Не просто молився, я просто кричав у відчаї до Бога, щоб він помилував Україну. І моя молитва була такою, знаєте, із усіх сил. І що і на цьому сон закінчився, але він мене дуже сильно вразив. І я зрозумів, що Бог показує цим пророчим сном, що ситуація скоро в Україні дійде до такої межі, коли буде знову нам здаватися, як це було на початку війни, що Україна практично може програти цю війну і втратити свою а, незалежність, і взагалі перестати існувати як держава Україна. І я вірю, що саме ця загроза, вона в якійсь мірі приведе знову до об'єднання, в першу чергу, християн. Тобто християни знову почать, почнуть об'єднуватися. І не тільки, я вірю, що це вплине на, в цілому на суспільство, і суспільство зрозуміє, що в цій ситуації в нас два варіанти: або, як кажуть, пан, або пропав. І це знову об'єднає в великій мірі суспільство, і народ стане в проломі за свою землю, особливо Божі люди, християни стануть в проломі за Україну, за свою землю, за свій народ. І я вірю, що це стане також певним духовним тригером в тому, щоб війна закінчилася, щоб Бог надприродно втрутився і зробив так, щоб росіяни нарешті забралися з нашої землі, і війна їми була програна. Тому ось такий пророчий сон сьогодні хотів поділитись. Пишіть свої коментарі, що думаєте ви, як ви вважаєте, на вашу думку, що Бог хотів сказати цим пророчим сном. Всім дякую, до побачення, до нових зустрічей.